Привіт усім! Це Terraria. І тут іде сніг. Хо-хо, вітаю вас всіх святами. Бачите, Terraria теж не відстає, розробники попрацювали і додали нам трошки сніжку. Цей світ я створив спеціально для того, щоб подивитися на цей сніг. І тут я роблю саме те, що добуваю цей сніг. Як не дивно, сніг добувається оцією дрелью, чи як вона називається. Так. Доволі легко набираємо тут сніжку. Бачите, ніч почалася, нічого цікавого. Думаю, достатньо буде сніжку. Давайте повернемося із цього світу у мій старий. Старий добрий світ. Тобто старий новий. І, гадаю, не варто тут нічого залишати після себе. Навіть рибку, навіть зайця, навіть гіда. Якби можна було. Окей, назад додому. І от тепер я вдома. Як бачите, у мене теж тут іде сніг. Ого, навіть нападало на хату. Нічого собі. А дивіться, які у мене прикольні інструменти є тут. Я, мабуть, зараз вам зіграю. Або ще один шлягер. Це був останній хітяра сезону у моєму виконанні. Дякую за увагу, а тепер перейдемо до діла. Бачите, снігу у мене теж тут нападало. А це що? Цукеркова хатинка, нічого собі. Треба й освітлити якимись прикольними факелами. Так, зараз просто день. Ну нічого. Подаруночки, давайте відкриємо їх. Е, цукерки. Ще блоки з цукерками, а тут цукерки, цукерки, цукерки. Скажіть, для чого мені так багато цукерків? Я сам просто не знаю. Давайте підемо подивимося, що можна зробити із цими цукерками. До речі, помітили, що гід у мене є. Просто гід. Так, ціна цукерків, оригінально.
Гід м не з'являвся у мене тому, що не було де йому жити. Тепер у нього є своя кімната. І він з'явився, можна знову його вбивати. Знову пробувати вбивати боса із пекла. Отак от. Круто, ліжко працює. Будемо жити в цукерковій хатинці. У мене все по-старому. Тільки якщо ви зацінили оцю ніндзя костюм. Так. Далі. Ферма по золотих рибках працює нормально. Трошки іншим чином тепер. Дропаються постійно капелюшки, хуки і рибки. Так, тут у мене є статуя по добуванню зірочок. Мани. Не дуже вона мені потрібна. І не дуже часто вона їх дропає. От. А ти як сюди заліз, зелений? Так, спробую я зараз побудувати щось різдвяне, наприклад, ялиночку. Як вам така ідея? Ви не повірите, що я її побудую, але це так. М-м- зараз. Отже, ялиночку я вже побудував, але покажу я вам її пізніше. Хочу звернути вашу увагу на ось це. Відкриваючи один із подарунків, я знайшов ось такий Snow Globe. Е, зараз я повідкриваю решту подарунків. Цукерки, цукерки. Цукерки, цукерки. Нічого. Е, отож в одному з подаруночків у мене випала оця штука. Ну, спробуємо її з'їсти. О, ні! Legion, морозяний legion. Із заходу, коротше, нападає. Так, захід з того боку. Ну нічого, я почекаю їх тут. У мене є все необхідне для того, щоб впоратись із цим морозним легіоном. Наприклад, лазер. Суперточний. Ого! Ого, хлопці, як вас багато. Ну окей. Міні-шарк вам допоможе. О, чорт!
Вони реально дуже сильні. Той хлопець з ножиком. <laughs> Я знаю, що ви хочете мене зарізати. Ей, не треба в мене стріляти. Так, я надіюсь, ви останні, бо якщо мене зараз хтось вб'є, це буде просто прикол. Ну, подавай. Ей, мене вбив якийсь пінк лазер. Ну ви поняли, це не значить, що мене вбили сніговики. Ну. Ох, ви ще не всі здохли. Йой, як вас багато. О, знаєте, мені навіть трохи страшно до вас спускатися. Хапайте всі лазера. Ей, ззаду не можна підкрадатися. двісті двадцять життів один має, нічого собі. Так, куль немає. А як ви ставитесь до вогняних стріл? Ой, як же вони повільно стріляють. Знову ззаді. Вбивця з ножем. <laughs> Вони так прикольно махають ножами. Просто банда дідів морозів, як в таксі.
Я думаю, з цієї позиції вигідно їх атакувати. А це підло ти став там. От халепа. Ще два. Ну не треба так підло скакати. Лазер. Чорт. Дуже щось у мене глючить. Окей, спробую зараз трохи. Хоча ні, попустило. Єс, один готовий. Лазер відновився. Треба вбити хлопців з вогнепальною зброєю в першу чергу. Ну чого тобі треба? Чого ти тут так став? Лазер. Ще вколошкав декілька. Ого. Підмога. Ей, не треба в мене стріляти. Так, найнебезпечніших майже вбив, ще один є. І я тебе бачу. Знову цей нещасний лук. Стрибай до своїх друзів. Мені звідси вигідно. Дивіться, це просто ферма стріл. Ось так. Ей. Не завжди розумію, вони стріляють один в одного? Чи у мене? Ой, знову дуже глючить. О, ні.
Так, схоже, що мені прийдеться зупинити запис. Ну, от наче все налагодилось. У мене зараз пішли вогняні стріли, вони їх мочать. Таке доволі серйозно. Не знаю, я вже довгенько не стріляю. І їх ще залишається. О, yes, я переміг! Гоб... Гоблінський все хочеться казати. Legion сніговиків убивець був переможений. І це, мабуть, останні герої. Так, ну, останнім героєм шана. Колошкаємо останніх героїв руками. Ох, насвинячили вони тут. Мене аж знову заглюкало все. Ну, здається, он там я бачив ще. Так. Найнебезпечніші люди залишились тут. Якби ви знали, сніговики, як мене глючить. Через вас тут все. Окей, зараз я з ними впораюсь. Та ні, наче попустило. Наче попустило. Лапайте стрілу. Вони так прикольно кидаються сніжками. Останній герой. Ти залишився один. От і останній. Ой, чорт, спалив безпалівно свою ялиночку. Ну нічого. Вона не така вже була й гарна. Ну, тобто вона була така страшнюча. А тепер бери і прибирай за вами. Насвинячили тут. Охо-хо. Де ще ваші продукти життєдіяльності? А оця могилка, це моя. <laughs> Так, підчистив за вами трохи. Ще подарунки. На жаль, немає приманки знову для цих страшних тварюк. Та нічого. Одним із тих цікавих і корисних речей, які стаються після здолання гоблінів, це прихід нового npc. Я їх, мабуть, зараз почекаю. І, звичайно ж, покажу вам. І читайте, що тут написано. Santa claus прибув.
Круто, я ще не встиг добудувати цей будиночок, як прибув Santa claus. Накидаємо трохи снігу в кімнату. У мене навіть немає що ще йому запропонувати. Так, спускаємось по темній вежі вниз, нижче. Ще нижче. До речі, всі жителі в мене тепер вже є повністю. Хто помирав, хто воскрес, тепер вони всі вже десь є у цій величезній вежі. Оу, Santa, hello. Привіт. Оу, ти, звичайно, щось продаєш. Круто, костюмчик. Чорт, який же дорогий. Що це, морква? Can be placed. Ну окей, зараз ми в тебе щось придбаємо. Але спочатку треба взяти гроші. А ну стій. Стій, Santa. Е, що це таке? Can be placed. Тю. Не шарю, що це таке. Але отака от була терарія. Хто зрозумів, хто ні. Дякую всім за увагу. Всіх святами. Бувайте!